До нас опять прийшли хлопці і роблять нам такий будиночок для кішечок. Для чого він мені треба, цей будиночок? Це буде така велика клітинка. Кажу, хлопці, робіть, як для кроля робите, да? От, це така буде велика будочка. Мірта, щас! Зараз, Мірта, випущу. Для чого вона мені, господи, цей домик треба? Для того, що коли я привожу стерилізовану кішку, чужу, може, вона мені якась підозра є, що вона не сильно здорова. Я не хочу її змішувати зі своїми в хаті чи на вулиці, щоб не заразилась вона, щоб, не дай Бог, не заразила моїх. Ми хочемо зробити таке приміщення тимчасове. Для того, щоб я десь не з недільку після стерилізації, і може просто знайду кішечку якусь, таку, чи котика якогось, да? І нема куди діть. Оце такий домик робимо. Поддон у нас був. Кусочок ОСБ є, трошки профнастила є. Вон хлопці ще поддон розбирають, шифер є, якісь пару досок є. Гвозді є, краска є. В общем, зараз що ми будемо робити, просто даже Таня не знає, що і вийде зараз. Але що ж вийде, правда? Получиться. Іду, йду до малих моїх маленьких дівчаток і хлопчиків. Боже, мама замурувала, як вони не люблять бути в саду. Але ж треба, треба, мої зірочки, зараз. Зараз, бо ви там. Ой, зараз, подождіть, відкрию. Давайте быстро покажемося, мої маленькі, маленькі собачки, мої великі собачки. Дивіться, які вони в мене слоніки стали. Це наші цуценятки. Це наші цуценятки Річик, Аделічка. І хто ще в нас? І хто ще в нас? А, Нікуся. Боже, які ви в мене красуні. Міртуся, Лісуля. Лісулю не забула. Нет, конечно, нет, не забула. Жучок, черв'ячок мій, жучочок, зайчик мій. Дай мама погладить тебе. Жучочок уже старенький собачка. Малишечка, малишка, ну давай я тебе поглажу. Люся, Маруся, і Маруся, і Люся. Це перший раз сьогодні Люся з Марусею гуляють з цуценятками. Цуценята привчаються до саду. От, да? Привчаються до саду. Що ви чешете там? Капала ж вас. Чешете, наче блохастики. Все, гуляйте, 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 гуляйте. Поки хлопці роблять, в общем, що ще хочу показати. Мені ще хлопці допомогли помазати дерева. Потім обшили мені душ. Пам'ятаєте, який у мене був душ страшний? А це купила профнастіл, уголки були, тепер цивілізований душ якийсь більш-менш. Ну чого ви під ногами? Дивіться, який душик у мене.
Ну, це ще не все, полочку доробимо, в общем, скажи, да? Похвастались. Отак у нас зараз має наш сад вигляд. Це ще попалить треба, це поприбирати, і буде в нас дуже-дуже красиво. І буде така вигульна територія для наших собак. Я хочу, щоб вони всі тут жили, ну, кроме, звісно, Мірта в дворі, Жора в дворі, Чапа вдома. Ну, в общем, хоча б ці, щоб жили в саду, я була б дуже-дуже щаслива. Чого хай.
Получиться, потім буде туди без склон.
Хай шифер держить, звісно. Дивіться, робіть плотніше. Є же з чого робити, робіть.
Ми просто її поки скреплюємо.
Поки скреплюєте, да?
Це, походу, це міркує.
Ні, ну воно крепко.
Ну, Це ще не скреплено.
Це ще не скреплено, да?
Це ще не скреплено.
Ага.
Тут вперед буде.
Ну да.
Тут не зашито, там не зашито.
Ну це ж буде хоч в більше місця, а то що ж там?
Міркуємо, думаємо, советуємося, як воно лучше.
Правильно робите. А я поки пошукаю, навірно,
Щоб уже розмір у нас був, ми доску сюди зробимо.
навірно, краску пошукаю, щоб була якась, да, чи ні? Чи що?
Це всередину воно виходить у нас.
Коротше, мене ніхто не чує.
Якщо ми 120, а у нас тут
Потроху робота движеться. Я дуже хотіла давно цей домик такий, бо в мене така проблема, клітка одна, клітка маленька. Розвернутися там котику, таке ж було дуже багато, що котики не мої. Розвернутися котику нема де, туалет, миска з водою, вже їжа не поміщається. А тут уже можна і лежанку положити. І даже, хлопці, дивіться, даже можна таку, потім таку полочку тут зробити, щоб котик лежав. А що, я не поняла.
Він на землі буде лежати.
Ми тут дирочку зробимо, і полочка буде з тої сторони.
Ага. Чуєш, на землі він лежати не буде, а він буде лежати ось на полу. Ну, так, коротше, хлопці роблять, собаки мої спостерігають, да, Кнапуля? Кнапуля моя сладкая, така хороша собака, балабака, така хороша собака, балабака, моя і Кнопа, і Кнопа, і Тяпа, и все мои собаки, такие мелочь моя пузатая, моя мелочь пузатая такая, да, халюси мой. Такой халюси, я такой больной здесь, скажи, да? Ой, скажи, такой больной здесь. Ой, кайоси, хайоси. Хлопці, ви ж робите як для себе, правильно?
Ні, як для хазяїна.
Ні, для котів.
<laughs> А я думала, як для себе.
Ні, як для котів.
Як для котів, да?
Да.
Робіть плотненько, щоб шифер на голову котам не звалився, добре?
Ого, ну шифер тоді не покладемо, тоді не
Да. Ні, бо шифер важкий.
Інше примудрувати.
А що, наприклад, інше?
А остановка рядом.
Хоч що-небудь.
Не смішно. Каже, остановка рядом. Ну що, там треба таке примудрувати, щоб воно ж не протікало, а тільки шифер.
А лінолеум викинули?
Викинули, да.
А я казав.
А Ігор предлагав, каже, а щоб лінолеум обтягнути його.
Та тут такий лінолеум задрипаний вже, стидно було б.
Ну, задрипан, я скажу, подивись на нього, блін. Він же ж ніякий.
Чуєш, мені кажеться, чуєш, ота сторона, що коло тебе, Ігор, мені кажеться, вона так нижче йде.
Ну, задрипаний, задрипаний, ну що тут пойдет.
Чи так воно і треба?
То, а воно що на стоїть чи що?
А, воно просто нерівно стоїть.
Воно стоїть на кривому.
Поняла, короче, Таня великий мастер. 10 робіт роблю зразу. Завтра на роботу треба все встигнути. По-перше, придивляюсь за собаками. Випустила всіх разом і придивляюся, щоб всі були в саду, ніхто ні з ким не щепився. Міртуся дивиться за малишньою карандашньою. Да, Міртуська? Да, моя зайка, да, моя хороша. По-друге, ось я мию переноски, котячі тарілки, котячі туалети. Керую хлопцями. Ще й затіяла прання. Машина стирає, але ж я коло неї без кінця то воду наливаю, то воду виливаю. Зараз буду ставити другу стірку. Вже зробила налісники з потрошками. Варю собакам 3 кастрюлі каші. Хлопці дороблять хатинку, я їм дам пообідать, і в нас ще на вечір. А на вечір в нас ще ось, дивіться, вольєр. Підпирається стиральною машиною і мішком з камінням. Бо тут велика щілина, туди залазять кішки, можуть залізти, і вони їм голову оттяпають. Оцей стовпчик шатається, позгнивало все. Так, ось дирка така між сіткою щеплюється рижик і жорка. Коротше говоря, хлопці ще сьогодні в планах, якщо встигнуть, а встигнуть, куди вони дінуться, позаливають стовпчики. Ну, це добрий стовпчик, хороший. А оці акаційові стовпчики їм вже по 12 років. Скільки собакам, стільки і стовпчиків. Ми їх, в общем... А що ж ми зробимо? Ми не зможемо випустити собак, бо вони будуть... Коротше, це нереально. Значить, що ми зробимо? Ми просто будемо нові стовпчики заливати, скоріше всього, рядом. От. Вони зальють стовпчики, а на слідуючій неділі прийдуть. Я купила 2 рулона сітки, купила отаку нову кладочну сітку, щоб позароблювати вольєр. І будуть вам нові апартаменти. А ще я хочу їм, знаєте, що тут сонце постійно, я їм хочу затіняючу сітку купити. І таких 2 стовпчика, і трохи затіняючої сітки, щоб їм було таке ложе зимою. Вони старенькі, їм жарко, скажи, да? От. І вони в мене менше всього гуляють. Ну, у них вольєр великий, чого їм багато, ну, я маю в виду, багато місця. І так Але ж побігати хочеться. То я їм зроблю ще затіняючу сітку, два стовпчики хлопці зроблять, вірніше, хлопці зроблять, і буде їм трошки тіньок літом. Так, що ви тут робите? Що ви тут робите? Ти на нього сіла. Вже от що ви робите в вольєрі у Люсі і Марусі, га? Вилазьте бігом. Бігом, сказала, вилазьте з тих катакомб. Люся, Маруся, для чого ви нарили? Ви знали, що ця малишня прийде до вас? Річик, Річик, іди сюди, синочок, іди сюди. Річуня мой, іди сюди. На, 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 Річик, іди до мене, зайчик мій маленький. Мірта, Мірта, це твоя погрешність, що він там. От що мені з вами робити? У мене роботи повно! Ви розумієте чи ні? Ніка лежить, жде, поки вони вилізуть, бо ж Ніки жопа жирна туди, мабуть, не залазить. Ні, грибуться, грибуться, грибуться. Що ви там грибетесь? Вилазьте. Боже. Оце вам тепер буде развлечення. Мірта, ти куди полізла? Мірта, вилазь, сказала. Ну от що це за діти? От скажи, ну що за діти, що за діти, що за діти, що за діти? Люся, витягуй їх. Идем с мамой, идем. На, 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 идем, идем. Идем, я вас сейчас обдурю. Идем, идем додому, пошли. Идем, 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 идем. Аделя, идем. Річик, Річик, идем. Річик. Так, цих двох обдурила. А то і не собирається йти. Куди? Аделя! Ти диви, все. Так що, вас тут оставлять? А я думаю, як мені в Києві, хай де вас тут оставлять? Ой, тут вас лишу. Сидіть тут. Чого ти смієшся?
Борщик вкусний.
Ти ще не пробував.
Я вже пробував.
О, я пробував вже,
Пробував, да, вже?
Да.
конечно.
Значить, хлопці заробили на тарілку борща чи ні? Щас подивимося. Чапа і Мірта, ой, Чапа і Кнопа, йдемо перевіряти. Побачимо, що вони зробили.
Наваяли.
Наваяли, значить, ми їм борщику по тарілочці, помідорчики кисленькі. Я не знаю, що це ви їсте. Зранку кисленькі помідорчики в обід.
Які зранку?
Ну, так і
Обід уже.
Мірта, ти, а кнопа.
перевернеш, це не Мірта, це Кнопа. Кнопа, Кнопочка, доця моя.
Ковбаси нема, попрошайка.
Дай їй кусочок хліба. Чи малесенький, малесенький, вона.
Вона не їсть.
Ну ти просто дай, і вона може відстане від тебе.
На.
На, будеш?
Просто вони не голодні.
Ота буде, ота буде, ота буде.
Мірта, на. На, Мірта, Мірта, на.
Мірта все підбирає зразу.
На, Мірта, на.
Она не голодающая, она просто, ну,
Любить хліб.
не любит хлеб, она просто благодарная собака. Ее угостили, вона бере. Значить, хлопці їдять борщ, дуже смачний, зараз я буду їсти. По 100 грам заслужили. Ідемте, хлопці, ой, хлопці, собаки, дивіться, що нам сьогодні, яку вони роботу зробили. Це тільки половина роботи, це ще не все. Значить, Це в нас будиночок для кішечок. Він ще, вони його ще не закінчили. Я вже, мабуть, буду сама його красити, бо ще будуть півдня красити. А налий да покорми, коротше говоря. Дивіться, значить, на піддоні криша. Попадається мені якийсь котик, чи кішечка, чи щось малесеньке. Котик і кішечка, а може даже, а навіть даже дві кішечки. А після стерилізації, ой, щас, а після стерилізації сюди може війти і три кішечки. На підлогу я постелю щось чи щось приб'єм, пофарбую гарненько, бачите? Пофарбую. І в нас вийшла така схованка. Ось тут, звісно, на цвяхах, але нічого страшного. І в нас вийшла, по квіткам хожу. І в нас не вийшла, а вийшло такий будиночок для кішечок. В общем-то, щоб ви розуміли, клітина отаких розмірів стоїть тисяч 5. Ну, це клітина, але вони його зробили, я попросила з самого легкого матеріалу. Шифер вони не прибивали, бачите? Шифер вони не прибивали. Ми того дровника на літо розгрузимо, відкриємо цю клейонку голубу. Там буде тепло, гарно, там буде ще криша, дивіться, дровника. І ми оцю клітину перенесемо в дровник. І буде, взагалі, навіть буде там дуже класно. В общем, отак. Вже <laughs> Сніжуля моя, Сніжуля вже думає, що то її буде такой будет, ее обитель ее буде. Да, нет, кисюня, це вже не твоя обитель буде. Так що чого? Хворого туди можна поселити, після стерилізації, кого найду, ну, в общем, якось так. Так що така ідея фікс у мене виникла. І з того, що було в дворі, вони зліпили такий карантинний блок для моїх котиків. Да. А ви все обгадите, курятничок. Коротше, хлопці вже витащили желізо. Теж сказала. Давайте ось у нас куча желіза, труби якісь старі, в общем, все таке. Щоб не тратити гроші, давайте замінимо на желізо. Желізне поставимо стовпчики. Сітку я купила, в машині лежить. От, і зараз вони будуть цементувати стовпчики. До вечора, я думаю, справляться. Думала, не встигну, але встигла. Зробила зрази з капустою, з потрохами. Це хлопцям готовлю з собою тормозок. Так, ми на зв'язку, да?
Так і так. Ну, сказала напереду, значить напереду.
Вівторок, середа, я буду дзвонити. Я не знаю, чи ми в Київ поїдемо, чи ми не поїдемо, чи ми будемо вдома. Все, давайте, щасливо, дякую. Зацементували стовпчики.
Стовпчики будуть підсихати он, з цієї сторони. Калітку теж будуть перевішувати. І он наближається в нас така хмара, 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 хмара з дощом. Так що все, що хотіли, це сьогодні зробили. І малі, і старі, і середні. Ой, як Жора з кнопкою гуляється. Ой, як гуляє. Хто голосистий? Аделька? Аделька. А ну, быстро йди на место, быстро. Ой, як кнопка гуляється з Жориком. Мірта! Мірта, не мішаємо. Мірта, не заважай, я сказала. Мірта! Що, а тобі що треба? О, о. Вона вже більше чапи. Ой, ти бозі мой. Отак, отак, от, да. Чапочка, доця, не чапа. Покажи, хто в домі хазяїн, покажи. Покажи, хто в домі хазяїн, чапунечка. Адель! Аделя! Аделя, фу! Мірта, мені стоїть тільки одвернутися. Мірта, отстань від неї, я сказала. Тобі до всього є діло. До малих, до кнопи, до чапи, до всіх. Іди лучше погуляй з Люсею і з Марусею. Мірта! Іди гуляй з Люсею і з Марусею. Іди, іди в сад, іди, мій хороший, іди. А диви, як вони гуляються. Ай, ті-ті-ті. Він дуже довго до неї вообще був равнодушен. А це зараз прям тільки на вулицю, тільки на вулицю і гулять, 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 гулять. Жора, акуратно з нею, пожалуйста. Обережненько, обережненько, вона маленька, ще шию перекусиш, болван. Жора. Все, нагулялися? Ты живой? Тебя тут не загрызли? Ты живой? Ты живой? Ай, ты колесик мой. Жора, уйди. Ай, ти мій колесик, ай, ти мій золотий, такий коносик кнопа. Жорка, дайте я кнопку познімаю. Ай, ти зьомка моя, ай, ти моя кнопка. Диви, яка замурзана вже. Жора, уйди від неї. Ай, ти моя кнопка, гуляшка ти моя маленька. Ти моя гуляшечка. <laughs> Жора. Мірта, да ти подиви на цю Мірту. Копія Петька, везде є діло їй. Не трогай кнопу. Правильно, давай, облизуй. Мий, мий її, мий. Жалій, жалій її, жалій.
Що ти будеш робити, от скажи мені? От що ти робиш, Мірта? Ти диви, яка. Ти диви, яка вредна собака. А? Довго я буду гавкати тут. Я довго буду гавкати тебе передпитати, га? Що ти її трогаєш?